Павло Баль виграв історичну бронзову медаль для України в шосейній гонці на гендбайку. В цій дисципліні українці медалей ще не виборювали. Бронзовий призер тішиться успіхові і закликає підприємців інвестувати в спорт.
Хочеться більше бачити залучення бізнесу, великого бізнесу в спорт, тому що так воно працює в світі і воно працює успішно. Якби, з однієї сторони, менша нагрузка на, на держбюджет, з іншої сторони, бізнес підтримує спортсмена і, і так, тим самим воно розвивається.
Віктор Дідух – паралімпійський чемпіон з настільного тенісу. На змаганнях виборов дві медалі – золото та бронзу у змішаних змаганнях.
До того йшов тридцять два роки. Просто я все життя граю в настільний теніс і важко сказати, чи воно, ну, я собі навіть не представляю, щоб я займався чимось іншим.
Окрім преміальних від міста та області, а це в межах декількох сотень тисяч гривень, призери також отримують винагороду із державного бюджету. Як і для українських спортсменів, що виступали на Олімпійських іграх, розмір призових для паралімпійців ідентичний. За золоту медаль переможець отримує сто двадцять п'ять тисяч доларів, за срібло – вісімдесят тисяч, бронза ж вартує п'ятдесят п'ять тисяч доларів.
Наше завдання – зробити від нас належне для того, щоб вони отримали умови для проведення своїх змагань, умови для тренувань і були забезпечені правильним процесом підготовки. Ми будемо інвестувати в паралімпійський спорт, в спорт, а також в Лігу нескорених для наших захисників і захисниць, для того, щоб мати можливість дати їм відчуття, що про них турбуються.